Серпень добігає кінця і здається, що городній сезон вже на фінішній прямій. Огірки зібрані, порожніють грядки з-під картоплі і в повітрі вже відчувається легкий осінній сум. А що, як я скажу вам, що найсмачніші та найхрусткіші овочі ще попереду? Саме зараз, в останні дні літа, ми маємо унікальний шанс запустити другу хвилю врожаю. Сьогодні ми з'ясуємо, що можна і варто встигнути посіяти до першого вересня, щоб збирати свіжі вітаміни з грядки аж до самих заморозків. І я поділюся одним секретом, чому осінній врожай може бути навіть смачнішим за літній. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Багато хто думає, що після збору основного врожаю землю можна залишати відпочивати до весни. Але це втрачена нагода. Наші предки чудово знали, що короткий світловий день та прохолодні ночі – це не вирок, а ідеальні умови для багатьох культур. Секрет у тому, що багато рослин, які влітку страждають від спеки і норовлять швидко зацвісти, восени поводяться зовсім інакше. Вони не стрілкуються, а спокійно нарощують соковиту зелень або наливають коренеплоди. Це і є наш головний козир. Тож давайте перейдемо до списку того, що перетворить ваші вільні грядки на справжній зелений оазис. І почнемо ми зі справжніх чемпіонів швидкості, з тих, хто не змусить на себе довго чекати. Це зелень, яка опиниться на вашому столі вже за три-чотири тижні після посіву. Перший у нашому списку, звісно ж, редис. Якщо влітку він часто буває гірким, жорстким або йде в стрілку через спеку, то осінь – його зоряна година. Прохолодний ґрунт і помірне сонце – ідеальні умови для формування соковитих, хрумких і солодких коренеплодів. Обирайте скоростиглі сорти, сійте неглибоко і вже менше ніж за місяць будете хрумтіти свіжим редисом прямо з грядки. Далі всілякі листові салати та рукола. Це справжні страждальці літньої спеки. Згадайте, як швидко вони зацвітають у липні. Так ось, восени про цю проблему можна забути. Прохолодні ночі дають їм сигнал. Не поспішайте, нарощуйте зелену масу. Тому сміливо сійте і крес-салат, і латук, і особливо руколу. Осіння рукола виходить не такою пекучою, а більш ніжною, з приємним горіховим ароматом. І, звісно ж, шпинат – це просто король осінньої грядки. Він обожнює прохолоду та короткий світловий день.
Посіяний наприкінці серпня, він дасть вам ніжне, м'ясисте листя, повне вітамінів, які так потрібні нашому організму перед довгою зимою. Його можна додавати до салатів, смузі, тушкувати або заморожувати на потім. Це найпростіший і найшвидший спосіб продовжити сезон свіжих вітамінів з мінімальними зусиллями. А тепер поговоримо про справжніх стійких вояків нашого осіннього городу. Це ті культури, яким легкий морозець не просто не страшний, а навіть іде на користь, роблячи їх смачнішими та солодшими. Вони не такі швидкі, як зелень, але результат вас точно порадує. Головна зірка тут – пекінська капуста. Якщо влітку вона часто вирадує, не хоче формувати щільну головку і швидко йде в цвіт, то осінь – це її ідеальний час. Короткий світловий день і прохолодні ночі – це саме ті умови, які їй потрібні. Посіяна наприкінці серпня, вона встигає сформувати соковиті хрусткі качанчики, які ідеально підходять для свіжих салатів та кімчі. На відміну від літньої, осіння пекінка виходить ніжною і без жодної нотки гіркоти. Поруч із нею чудово почувається її родичка – капуста пакчой. Вона росте ще швидше і не утворює головки, зате дає врожай м'ясистих, соковитих черешків і ніжного листя. Це просто знахідка для швидких страв на сковороді, для супів або приготування на пару. Пакчой, вирощений у прохолоді, має м'якший та солодший смак. І, звичайно, не можна забути про мангольд або листовий буряк. Це не тільки корисна, а й неймовірно красива рослина, яка прикрашатиме ваш город аж до самого снігу. Його яскраві стебла та велике листя витримують заморозки до мінус чотирьох-п'яти градусів. Ви можете просто зрізати крайні листя в міру потреби, а кущ продовжуватиме рости, забезпечуючи вас свіжою зеленню всю осінь. А тепер маленький, але такий приємний сюрприз для тих, хто думав, що сезон коренеплодів безповоротно минув разом із літнім сонцем. Аж ніяк. Звісно, виростити гігантську моркву для зимового зберігання вже не вийде, але мати на столі порцію свіжих, солодких осінніх коренеплодів цілком реально. Головний секрет тут – вибір правильних скоростиглих сортів. Почнемо з моркви.
Обирайте сорти з коротким терміном дозрівання, зазвичай це сорти з невеликими округлими або циліндричними коренеплодами, наприклад, паризька каротель. Посіяні наприкінці серпня, вони встигнуть набрати масу і, що найголовніше, неймовірну солодкість. Осіння прохолода діє на моркву магічно, змушуючи її накопичувати цукор. Повірте, такої солодкої та соковитої моркви ви влітку не куштували. Далі десь дайкон або японська редька. На відміну від своєї чорної родички, він зовсім не гіркий, дуже соковитий і хрусткий. Влітку дайкон часто стрілкується, а ось осінній посів – це те, що треба. Він швидко росте у прохолодному ґрунті, і до середини осені ви отримаєте чудові білі коренеплоди, які чудово підходять для салатів. Вони значно ніжніші за редиску і додають стравам приємної свіжості. І не забуваймо про стару добру ріпу. Сучасні скоростиглі сорти, такі як Петрівська, при осінньому посіві дають ніжні, соковиті та абсолютно негіркі коренеплоди. Вони встигають вирости до невеликих розмірів якраз до перших заморозків. Це чудова нагода згадати смак дитинства і додати до свого раціону цей незаслужено забутий, але дуже корисний овоч. І, звісно, який же осінній город без духмяного, насиченого аромату свіжої зелені. Пряні трави – це те, що можна і навіть потрібно сіяти наприкінці літа, щоб до самого снігу мати під рукою свіжу приправу до будь-якої страви. Восени вони ростуть навіть краще, ніж улітку, адже не поспішають іти в цвіт і віддають усю силу на нарощування пишного і ароматного листя. Беззаперечний лідер тут – кріп. Якщо літній кріп швидко витягується в стрілку і формує парасольки, то осінній поводиться зовсім інакше. Він росте повільно, утворюючи пишні, густі й дуже ароматні кущики. Ви зможете зрізати з нього зелень кілька разів, і вона залишатиметься ніжною та соковитою. Свіжий кріп до молодої осінньої картоплі або в грибний суп. Це ж просто класика. Поруч із кропом обов'язково посійте кінзу або коріандр. Багато садівників скаржаться, що влітку вона миттєво йде в стрілку, не встигнувши дати нормальної зелені. Осінь – її час. У прохолодну погоду кінза формує потужну розетку різьбленого, неймовірно ароматного листя. Цей аромат ні з чим не сплутати, і він ідеально доповнить м'ясні страви або осінні салати.
І, зрозуміло, петрушка. Вона, звісно, не така швидка, як кріп чи кінза, але посіяна наприкінці серпня, вона встигне дати гарну зелень до заморозків. Більше того, петрушка – рослина дворічна. Вона чудово перезимує під снігом і найпершою порадує вас свіжими вітамінними листочками ранньою весною, щойно зійде сніг. Тож осінній посів петрушки – це ще й чудова інвестиція в майбутній весняний урожай. А тепер саме той поворот, що цілком змінює уявлення про осінній город. Чи знали ви, що після першого легкого заморозку деякі овочі, наприклад, капуста кейл або ж морква, стають значно солодшими? Це не магія, а чистісінька біохімія. Рослина, захищаючись від холоду, починає активно перетворювати накопичений крохмаль на цукри. Це природний антифриз, який не дає клітинам замерзнути. По суті, сама природа робить ваш урожай делікатесом, додаючи йому нотки солодкості та прибираючи гіркоту, тож легких заморозків боятися не варто. Для деяких культур вони як вишенька на торті. А отже, порожні грядки у серпні – це не кінець сезону, це запрошення на другий, найвишуканіший його акт. Як бачите, встигнути посіяти та отримати другий урожай зелені й овочів до заморозків абсолютно реально. Головне – не прогавити час та обрати правильні культури. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, ви надихнулися на нові городні звершення. Якщо вам було корисно, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові садові хитрощі. А тепер запитання до вас. Що ви плануєте посіяти наприкінці літа? Чи можливо, чи можливо, у вас є свій секретний осінній фаворит? Поділіться своїми планами та досвідом у коментарях.